Церква Господа Ісуса Христа, так як і сім'я, вона має своє упорядкування. Ми знаємо, в сім'ї є чоловік, є жінка, є діти. Є який-то порядок в кожній сім'ї. Кожна сім'я має свій порядок. Кожна сім'я має свій стиль життя, можливості мають. І так само, дивлячись на церкви Господа Ісуса Христа, які є в Києві, кожна церква, вона відрізняється, тому що люди різні ходять в ці церкви. Люди різні ходять. Церкву складають люди. Коли ми приходимо в дім молитви, кожен з нас з чимось прийшов. Що ми принесли? Ми прийшли для того, щоб щось взяти, чи ми прийшли для того, щоб щось, віддати? Коли ми приходимо, саме перше, коли ми йдемо до церкви, на подвір'ї, до церкви, скрізь, ми хочемо віддати привітання. Ми хочемо привітати один одного. Подивитися, знаєте, як ми почуваємо один, хто, наші брати і сестри, поділитися чимсь, чи то сумним, чи то добрим. Але коли ми в домі молитви знаходимося, то для нас важливо, щоб ми могли б Господу віддати славу. Господу віддати славу, бо Він достойний слави. Так само в нас є потреба, коли ми можемо щось просити, щось, які-то потреби в нас є в нашому житті. І церква має упорядкування. Я хотів би сьогодні перед самою молитвою говорити коротенько про роль тих, кого Господь ставить на служіння. Тих, кого Бог ставить на служіння. Чи важливо в церкві служителі, брати і сестри? Важливо. І ці служителі, вони можуть бути різного служіння. Різного служіння. Хтось видний служитель, його бачить завжди, а когось не видно, але він виконує важливе служіння. Хтось, знаєте, є рукопокладений на служіння, хтось не рукопокладений на служіння, але має доручення і благословіння на служіння. І до мене приходить питання, а як в церкві вибираються служителі? Як? Нові люди, які приходять до церкви, вони не знають, як вибираються в церкві служителі. Як пастиря. Як пастир церкви вибирається? Бо тому що ж він не так скоро помирає, ви розумієте? Там раз в півстоліття хтось помре. А так як його замінити?
Як добавити, як служителі вибираються? І оці питання виникають в людей. І на ці теми не проповідуються в церкві. Говориться про святість, про праведність, про чистоту життя людей. Але коли говориться про служіння, то ми говоримо, що кожний може служити. Амінь, церква? Кожний може служити. У міру дарування, у міру своєї сили кожна людина, яка ходить до церкви, може служити. І ось тут задається питання: Господи, на яке служіння Ти покликав мене? Що я маю робити в Твоєму винограднику? Тобто ми говоримо про церкву, про тіло Христове, або про Царство Боже, в яке покликав нас Господь. Що я маю робити? Де моє призначення і де моє покликання? В хорі співати не так просто. Навіть якби ви хотіли б співати в хорі, в хор не так просто співати. Тому що в хорі співати всі не можуть. Загальним співом ми всі співаємо, і ми нікому не мішаємо. Але коли мене посадити в хор, я можу вам мішати, хористи. Це зовсім інший спів, загальний спів і спів хору. І ми це розуміємо, що є складність того чи іншого якогось служіння. Хтось ходить в лікарню. І ви знаєте, це не так замітно або не видно. Але сестри з самого ранку або ще вчорашнього дня вже вони заготовляли їжу, щоб прийти не з пустими руками до тих людей, які хворі, вони сьогодні підуть туди. Для того, щоб провідувати цих людей. Ну і багато можна називати різних служінь, які виконує церква або несе церква. Хтось молиться. Молитися можуть всі, але хтось молиться. Це є інше. Це є покликання людини. Це коли людина бере на себе таку якби відповідальність, я буду молитися ось за це, я буду молитися за те. І така людина молиться. Ми знаємо, у Слові Божому написано, що Господь поставив церкві. Господь поставив. Але Господь поставив церкві через церкву. Через церкву. Служителі вибираються в церкві з-поміж тих, які служать. І ми бачимо, як диякони вибиралися в першій апостольській церкві. Як вони вибиралися? Вони з-поміж себе вибрали. І для мене трошки дивно, знаєте, є, коли система управління церквою, особливо асамблеї, є те, що можуть направити пастиря в церкву, направити іншого пастиря в іншу церкву. Ви знаєте, Писання говорить, що з-поміж себе, звичайно, коли немає, тоді можна десь позичити. Але коли є, то з-поміж себе вибираються і пастирі, і диякони, і різні напрямки служіння. Я взагалі дивився, коли в церкву десь, знаєте, відкривають, чи церква збудовується, і туди запрошується якась тимчасова група.
Тимчасова група. Хороша, сильна, хороша група. І ви знаєте, коли ця група півроку поспівала, проповідували, і потім вони поїхали десь, і ось там, де започатковувалася церква, осталися 5-6 чоловік, і групи тої немає. Люди, які приходили, вони зразу мають враження. Ось це подавали їм півроку завжди. Вони були в такому зібранні, і потім зібрання послабшало, вони не мають благословіння, задоволення. І ви знаєте, я вважаю, що Господь якраз дає напрямок вибирати з-поміж себе. І в Післанні до Єфесян говориться, що Господь поставив одних якраз апостолами, пророками, пастирями, вчителями, євангелистами. Це п'ятигранне служіння, про яке говорить. От, і різні дарування є в церкві для того, щоб виконувати служіння. Але апостол Павло, пишучи до євреїв, він говорив такі слова. «Слухайтеся наставників ваших і коріться їм, бо вони пильнують душ ваших, як ті, що мають перелік віддати, щоб з радістю вони це робили, а не зітхаючи, бо воно не корисно вам». Ви бачили таких служителів, які служать в церкві, і вони вже ховаються від членів церкви. Або от є такі моменти, коли якби незручно, або десь уникають зустрічей. Коли служитель чує про те, що десь наговарюють на нього, десь говорять поза ним. Це не є корисно для служителів. Якщо хтось в церкві має щось, він має прийти і сказати. Прийти і сказати. Один на один, спочатку помолившись, щоб це було б з любов'ю, щоб це було б для збудування. І ви знаєте, дуже важливо, ми бачимо, що якраз говориться про слухняність наставникам. Наставники можуть бути, це є диякони церкви, це є браття, які поставлені для служіння, це є різні служіння, це є хор, це є сестринське служіння, це є молодіжне служіння. І там є люди, ті, які турбуються, вони говоряться про наставників, що вони пильнують душ ваших. Пильнують душ ваших. Коли я можу прийти помолитися, коли я можу прийти поділитися тим, що в мене є на серці, коли я можу піти порадитися, щоб мені те чи інше зробити. Я розумію, що Бог вибрав цю людину для того, щоб вона могла піклуватися духовно про мене. І я тоді приходжу до такої людини. Я розумію, що ця людина, вона не має користі ніякої. Я розумію, що ця людина не шукає вигоди для себе. Я розумію, що ця людина не шукає слави для себе. Я розумію, коли я прийду до служителя, який є в церкві, він буде піклуватися про мене, як про дитя Боже. Брати і сестри, правильно чи ні?
Він буде піклуватися як про дитя Боже. І дехто каже, хотілося б, що так було. А ви попробуйте, випробуйте ваших служителів, які в вашій церкві є. Підходьте до них і починайте спілкуватися з ними. Починайте радитися з ними, починайте молитися з ними. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми думаємо, що служителі, вони тільки для того, щоб проповідувати Боже Слово. Що прийшли в церкву, їх побачили і пішли. Гарний галстучок, костюмчик і все нормально. Писання говорить, що вони піклуються, вони мають піклуватися. А для того, щоб піклуватися, от я сьогодні стояв на вулиці. І ви знаєте, ось так, коли стоїш на воротях, ви знаєте, пройти тяжко людям повз тебе. Тяжко так, щоб не привітатися, щоб я не зачепив когось, можливо, щоб мене не зачепили. Але коли там будеш сидіти в кабінеті, то, в принципі, мало хто хоче на другий поверх підійматися. Да і я хочу сказати, що в церкві не один пастир має бути. В церкві є багато служителів, які піклуються про людей, які несуть служіння, тому що одна людина, вона не зможе справитися із всіма справами. Але коли разом служителі, вони можуть справитися і управити церквою Господа Ісуса Христа. Ви скажете, чому ти, пастир, про це сьогодні заговорив? Питання є у вас чи ні, брати і сестри? Щоб собі нагадати. Щоб собі нагадати. І апостол Павло, якраз він говорив про те, що я маю бути яким? Пильнувати душі. Пильнувати, тобто заботитися, турбуватися. Чому? Тому що в світі так багато є спокус. Сьогодні диявол ходить, як рикаючий лев. Сьогодні світ лізе в церкву. Сьогодні Слово Боже замінюють різними технологіями, такими, знаєте, тренінгами різними, психологічними. Але Біблія нам говорить про духовне життя і спільність з нашим Господом. Його не можна замінити нічим іншим. Його не можна замінити. Є замінники, але вони не працюють. Вони не можуть дати людині, знаєте, повну свободу. Вони не можуть дати людині повну, знаєте, впевненість у вічному житті. І коли ми говоримо про те, щоб бути послушним наставником, говориться про те, що наставники мають бути в належному стані. Наставники мають бути в належному стані. Їхній духовний стан, їхні моральні якості, їхнє особисте життя, їхнє фізичне життя, воно має бути в належному стані. Коли людина, яка несе служіння, вона не в належному стані, вона не шукає Господа, вона не турбується, як служити в церкві, Може вид мати, але внутрі немає благословіння. Як можна передати те благословіння іншим? Можна тільки на рівні почуттів, на рівні почуттів, на рівні душевному. Але глибше на рівні духовному можна зробити тільки благодать Божа, тільки Дух Святий. Алілуя! І тому, брати і сестри, апостол Павло, він говорив про те, що будьте слухняні наставникам вашим, коріться їм, бо вони пильнують, бо вони пильнують. Тут не говориться про сліпу покору. Тут не говориться про сліпий такий послух, знаєте, як зомбі. Тут не говориться про таку річ. Тут говориться про гармонію в церкві Господа Ісуса Христа. Члени церкви або тим, яким служать, вони покірні, а ті, які служать, вони пильнують. Вони заботяться, вони думають, знаєте, як би послужити народу Божому, святим Божим, як послужити. І в цьому якраз відбувається благословіння і зріст церкви. Тому що ті, які пильнують, вони мають дати перелік перед Господом. І коли є ось таке взаєморозуміння, тоді є радість в служінні. Ті, які приходять до церкви, їм треба послужити, вони відкриті і вони щасливі від того, що через когось Господь їм послужив. А ті, які служать, вони так само задоволені, бо вони могли чимсь допомогти. І не чимсь своїм, а тим, що Бог дав для них, у міру благодаті і силі, яку Господь дав для них. Це чи слово знання, чи слово мудрості, чи які інші дарування, які може Господь Духом Святим проявляти для служіння церкві Його. І апостол Павло казав: моліться за нас. Моліться за нас. Він нуждався, як служитель Господній, він нуждався у молитвах церкви. Брати мої сестри, ми плануємо, або в братерській раді ми обговорюємо питання про рукопокладення дияконів нашої церкви. І в майбутньому, я думаю, що ми представимо для церкви тих людей, які хотіли поставити на служіння. Але право вибору за церквою. Право вибору за вами. Тих, які вибирає церква для служіння. Вони мають бути відповідними. І зараз часу немає. Я думаю, що це спеціальне таке служіння будемо проводити. Який має бути служитель? Це запитання, так би поверхнево я взяв, яким має бути відношення між служителями і тим, кому вони служать. І тих, хто хоче, щоб їм послужили, перед тим, хто їм служить. Оці відносини, вони мають бути на основі Божого Слова. І в церкві вибираються служителі по потребі. Апостоли побачили, є потреба. Вони не можуть справитися. Їм потрібно, щоб в служінні були б диякони. І вони вибрали 7 дияконів для того, щоб вони могли б роздавати ось те, що потрібно, або управляти тим всім, яка виникла потреба в церкві. Сьогодні ми маємо також можливості. Серед нас є досить багато добрих служителів. І тих, які служать словом, і не тільки словом, але служать і різним служінням в церкві Його, в церкві Господа. Я хотів би, щоб ви могли б молитися сьогодні, щоб Господь дав нам мудрості, Господь дав нам тих служителів в церкві, які могли б служити, а ті, які служать, щоб вони могли б відновлятися, щоб Дух Божий був на них, щоб Божа любов, вона наповняла б їхні серця. Ви знаєте, щоб ми могли б разом дійти до неба, щоб ім'я Господнє прославилося в церкві Господа Ісуса Христа. Я хотів би молитися з самого початку в цьому служінні за всіх, хто приходить до церкви, за всіх, хто служить і кому ми служимо. Щоб Господня благодать, вона була в церкві Господа Ісуса Христа, щоб Божа любов, вона наповняла б наші серця. Ми встанемо для молитви, помолимося.